Усім привіт! Сьогодні у нас восьме червня, літо, і сьогодні буде для вас літній огляд затишної садиби. Як бачите, вже розпочала квітувати лаванда, ще трішки вона порозпускається і буде неймовірний аромат. Також вже підросли томати, які я сам вирощував з розсади, і базилік підріс. Тут я спереду посіяв ще редиску. Правда, не знаю, чи вона буде, ну але ніби бачу, вона позав'язувалась, оскільки у нас були перепади температур, а редиска любить перепади. Як бачите, я ще не всі пасинки пообрізав, де-не-де позалишались, потрібно буде пообрізати, а деякі такі більші залишу, буде в мене в два стебла виростати. На фоні підростає морква, вже досить така непогана, правда, її треба було би прорідити. Поки що її ще не проріджував. Трішки хай підросте, щоб хоча б маленька морквочка була, бо шкода просто проривати. Тут в нас, дивіться, як гарно вже виросла смородина. Це смородина, яку я саджав цього року весною, маленьку. Дивіться, як вона гарно виросла, вже пустила нові гілочки. Думаю, до осені вони ще визріють і гарно перезимують. Також тут зростає чебрець, який я пересадив сюди. Як бачите, потрібно ще полоти. Я не полов грядки. Вранці в суботу вирішив для вас зняти відео, що як є, до того, як я почну займатися садибою. По краю грядки, де в мене зростали тюльпани, в мене посходив базилік. Ну і, звісно, трава посходила, яку пізніше я буду полоти. Тут ще один кущик смородини. Це, до речі, хто не знає, смородина чорна, рання, сорт Ебоні. До речі, брав на цьому сайті, дуже задоволений. Ось теж такий кущик непоганий.
Тут один томат. Не мав де саджати, то посадив між смородиною. А ось це старенькі кущики смородини. Цьогоріч я їх добре прорідив, оскільки минулий рік я не мав коли ними займатися. І вже смородина починає дозрівати. Досить крупний цей сорт, і смородина смачна, солодка. От як бачите, два кущики є. Тут в мене зростає порічка. Ось така, дивіться, яка красуня. Потрібно буде або компот, або джем зробити. Минулий рік нічого з нею не робив, просто з'їли. Та й все було мало. Не пам'ятаю, скільки цьому кущику, здається, третій рік пішов, тому він такий велетенський. Знизу теж чебрець. Досить гарний, ароматний, з нього дуже корисний чай. Тому в мене, в мене на ділянці його багато. Ревінь або рубамбар. До речі, з нього вже робилися пляцки. Знову наростає. І рожа, з якої я цьогоріч зробив дуже багато варення. Ось ще позалишалися деякі, то я підсушу і буде до чаю пелюстки троянди. Дуже ароматна, ця троянда ще від бабці. Зростала в бабці на дачі, пізніше бабця у Тернополі її мала, а вже від мами ця бабціна троянда приїхала до мене. Ну, звісно, що саджанець. Мами теж вона зростає. Сливочка. Вже почала набирати плоди масу. Дивіться, скільки сливочок буде. Грядка з цибулькою. Це семирічка. Цього року я її повністю звідси заберу з цієї грядки. І посію ось там. Оскільки цій вже семирічці дуже багато років, мабуть, вже третій рік пішов. І вона більш така крупніша зростає. І мені стільки її не потрібно. Морквочка. Її потрібно прорідити. Ну, ще не проріджував. Потрібно буде тим зайнятися. І часничок зростає. Селера. До речі, цю селеру вирощував я сам з насіння. На каналі є відео, там такі надзвичайно дрібненькі насінинки. Вже почала вона підростати. Досить непогані кущики виходять. Хоча це коренева селера, мають бути корінці. Я її трішки заглибоко посадив, тому мусив трішки розчистити. Тут зростає в мене гвоздика біла. Десь на відео є вона, вона вже відквітувала, тому я її пообрізав. Але чудовий такий килимочок спереду грядок.
Ввечері був дощик, зараз надзвичайно свіжо. Ось дивіться, як гарно вже роз... рослися саджанці. Це я теж брав на сайті AgroLending. Це є саджанці Делосперми Сандел Неон. Тут їх є, до речі, два однакових і одна іншого кольору. Лавандер. Ще поки що не квітувала делосперма, але я очікую, що будуть цьогоріч квіточки і цікаво, які вони будуть. Тут, он, бачите, я посадив сукуленти, є полуничне поле та статиція. І тут також, бачите, посадив сукуленти, які я сам вирощував. Суничка кущова. Потрібно вже збирати, як бачите. Вона дозріла. Вона буває менше, більше. Цю суничку я розсаджував з такого великого кущика. <clears throat> Грядка з травами. Руккола. Дивіться, як гарно вона наростає. Її повністю я зрізаю під низ, і вона тоді кущиться і наростає нова зелена маса. Як бачите, петрушка почала вже вистрілювати, випускати насіння. Я навмисно її залишив, щоб зібрати насіння і звідси її вже забрати, посадити щось інше, а петрушку пересадити в інше місце вже свіжу. Оскільки, до речі, цій петрушці чотири роки. Я її не виривав, а чотири роки вона одна й та сама плодоносить. Ну, верніше, зелень пускає. Потрібно вже оновити трішки. Щавель трішки я вкоротив. Один рівчик щавелю я віддав мамі, мама посадила. Мені вистачає двох рівчиків щавелю більш ніж. Ось такі томати чудові. Цьогоріч досить непогана розсада в мене вийшла. Потрібно, як бачите, де-не-де пообривати пасинки. Но я їх не обриваю, а зрізаю гострими тонкими ножничками. Пізніше вам покажу. Або ставлю відео, які у мене є ножнички. Як бачите, де-не-де вже порозпускалися два стебла. Тому буду залишати. У мене місце є, в принципі, я саджав рідше, щоб була змога у разі потреби пустити в два стебла томати.
Ти не говориш?
Тут в мене зростає свіжо посаджена в цьому році петрушка. Я вже її раз повністю зрізав, дивіться, як гарно вона знову покущилась. Ну і певна річ, потрібно буде її пополоти, бо повиростали де-не-де бур'яни. Як бачите, грядка тут теж замульчована. Тут замульчована старою висохшою з минулого року травою. Відповідно, вона так не заростає. І легко полоти, оскільки ґрунт дуже хороший, пухкий. Також тут в мене зростає малинка. Це два корчика нової малинки посадив цього року. І, як бачите, вона вже навіть буде мати малину. Попробую. Це є малина ремонтантна, поймат десертна. Ну, назва дуже цікава. Ой, десь сонечко заховалось. Петрушка – це італійський гігант. Вона класна тим, що вона висока і досить така невибаглива, принаймні дуже гарно зростає. Лісова суничка, яка тянеться. Дивіться, яка вона красива, вона дуже солодка і ароматна. Привезена з Гребенева, з Карпат. Як бачите, вже також попідростав базилік. Перчики від моєї мами зростають. І базилік, який я сам вирощував. А ось там зростають баклажанчики. Ходімо до них. Баклажанчики вже прижилися, навіть почали суцвіття появлятись. Де-не-де я був пообривав самі перші, щоб вони трішки почали більш краще формуватися. Щось деяке листя покрутилось, не знаю від чого. Шкідників, в принципі, не бачу. Кущова суничка. Потрібно буде позбирати врожай, перш ніж щось робити. І колоновидна грушка. Надіюсь, в цьому році зможу скуштувати, оскільки є пару грушечок. Вероніка рожева вже починає набирати цвіт. Дивіться, яка красуня. А от там в мене зростає фіолетова. Пізніше підійдемо туди. Вже почали квітувати лілії. Спереду я саджав низькорослі лілії, а позаду в кінці городу в мене зростають високорослі лілії. Також тут же почала квітувати ехінацея біла. Трішки вона в цьому році щось не дуже підросла, ну, надіюся, поправиться. Потрібно буде підживити квіти, бо я їх не підживляв вже давно. Хризантема з ліліями. Ще одна грядка з томатами і чесничок. Ось дивіться, яка тут ехінацея величезна. Це звичайна рожева ехінацея. Дивіться, який велетенський кущик.
Потрібно буде в цьому році вже її розсаджувати, оскільки вона дуже густа. І починає себе вже глушити. Потрібно розсаджувати. І часничок грядка. Бачите, часничок вже позав'язував стрілочки. Буду я їх обрізати, лише декілька, щоб зрозуміти, коли викопати часник. А решту буду вирізати і стужкою. Ромашка купував в крамниці, щось вона мені не дуже сподобалась, оскільки дуже мало має квітів. Ну, можливо, пізніше буде, бо більша частина квіточок вже відквітувала, а нові щось довго набираються і розпускаються. До речі, вона однорічна ніби. Ну, подивимось. Очікуємо, поки ще ці лілії розпустяться, дуже гарно буде. І полуничка. Потрібно теж буде підживити полуничку. Між полуничкою я посадив місцями перчик, який вирощувала моя мама. Як бачите, троянда одна вже відквітувала. Зате зараз продовжує квітувати полька, як бачите там. Ось ще одна Вероніка, про яку я вам розповідав. Фіолетова. Дивіться, яка красива. Тут в мене ломикамінь рожевий. До речі, ще десь навіть залишився. І ехінацея. Ця ехінацея дуже красива, вона рожева і кінчики в неї зелені. До речі, дивіться, декор, той, що я замовляв з Аліекспресу. Йому хоч би що, не дивлячись на дощі, досить якісний. Викопував я співробітниці ехінацею і забувся їй віднести на роботу, тому прийдеться десь саджати в себе на ділянці. Також, як бачите, я розмножую розмарин. Ось скільки в мене гарних саджанців вийшло. До речі, навіть не знаю, яке там коріння. Не дивився. Корінці гарні, можна спокійно висаджувати. Чебрець пробував розмножити оцей лимонний, що в мене був, ну він щось надзвичайно погано зростає. Зате розмарину в мене є досить. Абрикоска, троянда полька, як бачите, потрібно пообрізати оці вже відквітувавші квіти, щоб вони не забирали поживні речовини від троянди.
А дивіться, що тут поховалось в мене. А тут зростають у мене кали. До речі, не знаю, якого цього кольору буде, мабуть, таке, як і оця темна, а отут жовтенькі. Дивіться, які красуні. Тут в мене лохинник. Я вам скажу, вони себе чудово тут почувають разом з полуничкою. Ось, до речі, основний кущик розмарину, з якого я роблю щепки, що в мене наростають. Як бачите, все потрібно полоти. Я давно не полов. Тут не критично, ну але потребує догляду. Розмарин так пахне, такий ароматний. Тут гортензія, яка перезимувала, я її не вкривав. Щось я не подумав, що її потрібно вкривати. Але, як бачу, вона досить непогана. Має бути, якщо не помиляюсь, синього кольору. Я її брав з розпродажу, оскільки вона вже була така нещасна. Але тут відійшла і чудово себе почуває. Дивіться, яка лохинка вже починає дозрівати. Спереду у мене зростали нарциси. Вони були заплетені ось у таку косичку. Однак я вже їх позрізав, бо вже досить багато часу і вони вже не дуже красиво тут виглядали. Трішки навів порядок. Дивіться, яка гарна велика лохинка. Починає дозрівати. Сьогодні ще обріжу цю косичку і все в мене йде у компостер. А це лохина рожева. Ягід небагато, їй цього року другий рік. До речі, бачите, потрібно боротися з мурахами, оскільки їх дуже багато. І хочу попробувати, надіюся, вдасться. Тут теж ще є ягідки, яка вона на смак. А ось так виглядає сарай-повітка, яку я мурував. Як бачите, я вже встиг зробити ринву, ще не доробив до бочки е, водостік або водозабір. Поки що виглядає так, однак вже набагато краще. Пташки з Аліекспресу. Дивіться, як воно гарно виглядає. Ну, ще потрібно буде поштукатурити і дати якогось кольору. А ось це сусідня ділянка, за якою я також доглядаю. Тут зростають огірочки. Зробив я таку просту конструкцію з арматури. Бачите, затягнув я просто стяжками і вийшла така міцна і недорога конструкція. Також в мене зростає тут фізаліс, вже, до речі, де-не-де, як бачите, позав'язувався.
Ще одна грядка з морквою. І кавунчики. Попробую цьогоріч вперше вирощую кавунчики. Цікаво, які вони вийдуть. Як бачите, кавунчики вже починають квітнути. Десь, до речі, тут один навіть був невеличкий. Хоча не знаю, чи він зав'язався, чи ні. Ні, не видно поки що. Не зав'язався. Однак вже підріс. Баклажани, томати, редиска. Ну і, відповідно, нескошена трава, яку потрібно покосити. Також у мене є одна грядка з бульбою. Навмисно посадив, щоб була молоденька бульба. Жуків не видно, тільки тут якісь незрозумілі жуки. Принаймні, поки ніхто нічого не їсть. І дивіться, що вже почало поспівати. Малинка. Це ремонтантна малинка, тому вона зараз плодоносить і буде пізніше. На ось цих молоденьких пагонах під осінь. Кабачки. А тут зростає агрус, який, до речі, зростав у мене на ділянці, але я його пересадив сюди, оскільки там посадив смородину. Ну і на завершення трояндочки. Це теж мої трояндочки, які я пересаджував спереду грядок, де посадив Вероніку, а їх тимчасово посадив сюди. Пізніше вони поїдуть у Тернопіль до мами. Ну що ж, я йду працювати. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі, ставити вподобайки. Усім па-па, гарного дня!